Привіт! Запрошую вас сьогодні до нашого квітучого квітника у групі. У кожного з вас, діти, на підвіконні або на таких от поличках вдома є кімнатні рослини. Вони називаються кімнатні із-за того, що можуть рости тільки в кімнатах, тому що для таких рослин перебування на свіжому повітрі шкідливо. Багато з них теплолюбиві, люблять, коли тепло. Подивіться, пригадайте, ці квіти з нашої групи. Ми за ними доглядали часто, роздивлялися, як вони цвітуть, як з'являються нові листочки. І сьогодні я хочу більш детально вам про це розказати. Пропоную пригадати оці дві квіточки, ми вчили з вами їх назву. Отака тендітна і яскрава фіалка. Подивіться, які у неї ворсянисті листочки, ніби ведмедки плюшеві, правда? Бачите, махнаті основа листочка і сам листочок. Цвіте вона, діти, будь-яким кольором, або фіолетовим, білим, може бути лимонного кольору, червоного. Фіалка. Давайте повторимо назву цієї рослинки. Фіалка. А тут її братик, дивіться, який високий, красивий фікус. Його листя більш пружне, бачите, таке м'ясисте, такий кремезний широкий стовбур. Фікус майже, діти, ніколи не цвіте. Якщо це буває, то там дуже маленька квіточка. І, ну, на моїй пам'яті я не бачила, щоб фікус цвів. Фіалка цвіте доволі часто. Давайте пригадаємо, як же ми доглядаємо за рослинами. Подивіться, я тут приготувала підказочки. От у мене в руках пензлик, яким ми витираємо листочки фіалки, бо вони дуже тендітні. Якщо їх витирати ганчіркою від пилу, можна листочок пошкодити. Отак от витирають пензликом листочки. А листя фікусу бризкають водичкою і протирають ганчірочкою. Бачите, щоб стало таке яскраве, блискуче. І ще, діти, такі протирання дуже корисні для рослини, тому що вона листочками дихає. Якщо їх витирати від пилу, вона буде яскравіше рости і надовше зберігати свій такий яскравий вигляд. Тому завжди у людей, які вирощують квіти, стоїть у ліках вода, яка відстоюється деякий час, бризкалка з водою. Якщо багато фіалок, такі пензлики і ганчірочки для витирання пилу зі звичайних листочків. І ще допомагає у догляді отакі палички. Ними Ось так рихлять ґрунт. Пам'ятаєте таке слово ми з вами розповідали, вчили, що воно означає? Щоб квітки, корінці дихали повітрям. А ще маленька підказочка. Подивіться, у мене в руках горішки і банан. Це, діти, натуральні добрива. Добрива – це те, що допомагає квіточці рости. От зверніть свою увагу. Ви бачите, дно оцього кашпо викладено половинками горіхів. І коли ми поливаємо водичкою цю рослину, із горіхів виходять корисні вітаміни у корінці. Бачите, поливаємо, вони змочують, водичка змочує горіхи, і всі корисні елементи йдуть у землю. І отака росте яскрава рослина. Вони добрива, тобто добрять землю, вона стає гарніша і плодюча. Якщо ви любите бананчиками смакувати, то не викидайте шкірку від бананів, а складайте її у таку лійку, в яку наливаєте воду. Ця шкірка там лежить певний час, і теж вода стає дуже корисною завдяки шкірки від бананів і теж удобрює землю під рослинами. Хочу звернути вашу увагу, що рослини не завжди такі квітучі, яскраві, зеленіючі. Вони проходять певний час, і от на прикладі оцього, оцієї квіточки, яка має назву бігонія, бачите, можна інколи знаходити отакі сухі листочки. Ця рослина одмирає її частинки. От подивіться, і тут є, бачите, отакі сухенькі. Дивіться, на кінчиках. Такі листочки засохлі збирають, щоб рослинці було легше. Або зрізають, якщо вони цупкі. І тоді рослинка росте в тому місці знов, кидає пагони. А ось подивіться, у цієї квіточки приготувалася вже біленьке, біленький, біленька квітка росте. Бачите, вона поки що скручена, от в такий ніби вузлик продовгуватий, а скоро розпуститься і буде яскрава квітка біла. Подивіться ще раз уважно на наші рослини. Подивіться на свої рослини вдома, які ростуть у вас. Можливо, ви захочете похвалитися своїми рослинами. Тоді присилайте фото в нашу групу. Ми помилуємось усі разом. Бажаю вам гарного настрою і такого яскравого куточка природи у вас вдома. Бувайте!